Того ранку сонце не зійшло, бо куди ж йому сходить, як неба не стало, на землю усю, на моє село київське небо впало. Ой, упало та й забилось об дитячий крик. Сняться сни мені воєнні з року в рік, з року в рік. Перше видиво дитяче з-під худенької руки. Лізуть в очі, лізуть в очі велетенські павуки, зловорожі літаки. Світе мій, кривавий, чорний, відпусти мене, пусти, де було учора небо, там хрести, хрести, хрести. Київ бомбили, бомбили моє село, що вічно горнулось до нені столиці. Гуло, гуготіло і знову гуло. І хвиля висока росла із криниці. Без об'яв і заяв я війну зустрічав. Так здригалася наша хата, що із теплих кубелець на призьбу зі стріх випадали горобенята. Я ж дитина, я пташина, неоперене пташеня. На війні, де кров і сльози, я із першого дня, я із першого дня до останнього дня.